Вітаю вас, народ Божий! Після того, як я виставила рілс про цілющі трави пані Люби, мій директ просто люди засипали питаннями. Послухайте, відповідаю, дивіться, я не маю телефона пані Люби. Вона не дає мені телефон. У нас це відбувається в Франківську так. Люди просто з понеділка по четвер приходять, стають в величезну чергу, приблизно на 3 години. Ну, кому пощастить менше, стоять, дивляться, як вона обслуговує інших людей, і коли приходить ваша черга, ви даєте їй свої діагнози, показуєте ці папірчики, розказуєте все, що вас турбує, і вона вам приділяє дуже багато уваги. І мене це завжди дуже дивувало, що коли інші хочуть впарити свій товар, хочуть побільше продати за ці робочі години, пані Люба взагалі в цей бік не напружується. Їй цікаво вилікувати людину, а не впихнути їй якомога більше трави. Ну, я дуже скептична людина, і я, вибачте, оцей розводняк завжди бачу. І мене вона завжди дивувала тим, як людина йде в покликання. І ви просили мене розповісти про мій досвід, як вона вилікувала мою дитину, бо я обмовилася про це. І я вам зараз хочу розповісти взагалі про моє знайомство з нею. Я знала про цю жінку давно. Ця жінка не потребує реклами. Я розповіла про неї тому, що є дуже багато переселених людей, які хворі, які не мають грошей. І вони не знають, весь Франківськ знає, а ці люди не знають, або які проїздом. І я хотіла допомогти людям, щоб вони могли піти на ринок. І тому я показала цю жінку.
Називається «Круглий ринок». Йдете туди всередину. Ще краще вже йти з діагнозом. Я просто хочу вам показати. Подивіться, яка черга.
З любові, з доброти до вас, дорогенькі. Я з цього не маю ніякої нагороди взагалі. Я також її клієнтка, я також раз в рік стою в цій черзі і беру в неї трави, купую. Може, десь 9 років тому. Ну, словом, це не важливо. Мій Арсен, молодший син, був в першому класі. І в нього сталася якась така річ, що він почав так якби задихатися. Знаєте, він отак, <gasps> отак робив, або деколи тако х. І це такі, знаєте, якісь нав'язливі стани були, які він не міг побороти, він не знав, що з цим робити. І дитина моя приходить зі школи і каже, я в школу не піду. Я кажу, чому? Він каже, ну з мене будуть люди сміятися, не можу це контролювати. Ці імпульси починаються в нього прямо на уроці. Дитина соромиться, червоніє. Я, звичайно, в паніці. В мене діти ніколи не хворіли страшними якимись хворобами. Я думаю, астма чи що це є. Налякалася. Ми з чоловіком, звісно, кинулися дитину лікувати. Я пішла в дитячу поліклініку. Лікарка направлення такі, знаєте, зробила по всіх лікарях. Що ми тільки не перевіряли. Ми здавали всі аналізи, нас відправили в Неврологічний диспансер, робили різні тести, вбирали оце на голову, як це називається, ця енцефалограма. Словом, перевіряли повністю голову. Що ми тільки не робили, не можемо знайти причини. Грошей пішло багато, часу багато, дитина в школу не ходить. У мене паніка, я не знаю, що з моїм сином. Думаю, не дай Боже, якась пухлина, щось перетискає в голові якусь судину. Ну, словом, самі розумієте, що ми відчували. Приходжу я знов до цієї лікарки з цими всіма виписками. Вона не знає, що зі мною робити. І тут один такий момент, от я завжди відзначалася спостережливістю. І це мене, може, і цього разу врятувало. Вона відкриває шуфлядку, витягає якісь таблетки, дає, але коли людина робить щось недобре, вона, знаєте, так крадькома. І от ця лікарка, а я бачу її реакцію, і вона отак от дає мені і озирається, каже, давайте йому ці таблетки. У мене чуйка, я йду до своєї участкової лікарки. Приходжу, кажу, дивіться, дали мені ці таблетки. Вона каже, не давайте, Неля, не давайте, каже, це притуплює розумову діяльність. Ви що, це з вашої дитини робить овоча. Ах, так, то вона не знала, що вже робити, і вирішила спробувати це. Все, в мене паніка. Малий ляг спати, дивлюся, він вночі знов так задихається перед ранком, робить якісь такі звуки, а звуки все гірші, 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 все страшніше. Я не знаю, що. А мій чоловік їхав якраз з відрядження в дорозі. Я знімаю йому відео, висилаю, кажу, Степан, я все, в мене паніка. Плачу, я не знаю, що робити з Арсеном. І він молиться, і в нього приходить таке. І він мені каже, ти знаєш, я помолився, каже, мені від Бога прийшло, ідіть до пані Люби на ринок. От до цієї жінки. Він приїжджає, бере дитину за руку, веде до пані Люби, він ще стоїть в черзі, ж навіть його черга не підійшла, пані Люба дивиться і каже, вашого сина глисти. А потім питає, що з ним? А чоловік мені починає це все розповідати. Вона каже, ні, це просто глисти, вони отут щось йому подразнюють, підходять, і от він видає такі звуки. Каже, сьогодні почнете лікувати, і вже сьогодні цього не буде. Люди мої милі, добрі, я вам скажу, по сьогоднішній день проблема в той же вечір відійшла. Я вже просто 2 рази в рік, або хоча б раз в рік чищуся завжди. Приходжу до неї і кажу, мені просто антипаразитарне. Мені дає, та? Я вже беру цілий курс. Це тирлич. Тирлич, вона мені пояснювала, що коли ми виводимо там вормілом чи пірантелом ці паразити, бо паразити є у всіх. Це не тільки у мене є паразити, ах, паразитка ти така. Ні, вони є у вас у всіх.
Особливо, якщо є домашні тварини в хаті. І вона пояснює, що дуже багато людей просто травить в кишечнику паразитів, а вони дуже люблять забиватися під жовчний міхур, отам їхнє улюблене місце, вони там залишаються. Або оцими таблетками ми вбиваємо живі організми, але ми не вбиваємо личинки. І через короткий термін ці личинки знов вилуплюються, і ми знов повертаємося туди. Тому вона каже, що треба... Я їла спочатку 3 дні якийсь порошок, витравила їх, а оце потім тирлич, а це антипаразитарна, вона вбиває личинки. Вони вилуплюються і вона їх вбиває. І я місяць п'ю, місяць-два я коли п'ю оці настоянки. І тепер дивіться, а це є, як же воно називається, вічної молодості. Ну, збір такий. Тут ліки, то я заварюю цю траву і теж чищуся раз в рік цією травою. От, вона дає такі карточки. О, рецепт вічної молодості, бачите? І тут все прописано. Це профілактика моя. Я зразу почуваюся добре. От я зараз з'їла оці порошки, 3 дні я їх їла, у мене живіт зменшився відразу. Я не лікар, я не розуміюся в цьому, але я зразу чую, о, в мене сила приходить. Чому? Тому що паразити, теж як вона мені пояснювала, вони з'їдають все корисне і все найкраще. От ви з'їли якусь, що там, ну щось, вітаміни, там, фрукти. Вони беруть найкраще, а те все вже, що не хочуть, вони вже залишають вам, на ваш організм. І тому люди не мають сили. Тому що в організм не потрапляють корисні речовини, їх з'їдають паразити. І от коли ти починаєш чиститись, ти зразу це відчуваєш. Є сила, є настрій, є така живучість. І це те, що я без цього жити не можу. Я постійно вже чищуся і тому вам бажаю. Я і свого брата на це присаджувала, і всіх знайомих, і друзів, і всім пояснюю. Ну, що я хочу, щоб люди були щасливі, живі і жили якісно. А вже якщо є хвороба, то ви тоді приносите діагноз свій, показуєте УЗД, показуєте аналізи, все, і вона вже вам назначає лікування. Але, як правило, вона всім каже спочатку зробити оці штуки. Добре, дякую вам, всього найкращого, не хворійте, будьте здорові. І